Ось є такий вірш у Вільяма Ернеста Хенлі, англійського поета. «Хай двері вузькі та високий паркан, гріхами не спутати волі. Я вільний, я духу свого капітан, володар своєї я долі». Написав він. Один з найвідоміших його віршів, називається «Нескорений». А проте життя та доля його були не інакше, як дуже важкими. З 12 років у нього був туберкульоз кісток, йому відрізали ногу, потім мали відрізати ще одну, весь час у хворобах. Але водночас він завжди, знаєте, був боголюбцем таким. Навіть кажуть, що за його образом Стівенсон написав ось це ось Сільвера, пірата Сільвера в «Острові скарбів». Таким він був. От скажіть мені, будь ласка, чому в нас живе ось це бажання поборотися з долею, з Богом, і воно нас веде життям?
Так, є такі особливі душі, особливі люди. Ну що зробиш? Треба намагатися боротись. Звісно.
Так.
І ми бачимо з історичних прикладів, що все-таки це щось та й дає, але це залежить уже від людини, від того, якою вона розвивається.
Тобто це характер, з яким народився, і так далі, і так далі.
Так.
Тобто це закладено вже в ньому, так? От скажіть мені, чому це в нас так захоплює? Чому така ось боротьба?
Я б не сказав, що це мене захоплює, але мене це вражає тим, що є люди, які народжуються з такими заданими функціями, заданими властивостями.
Ми говоримо про боротьбу ніби з долею і з Богом.
Так. І з долею.
Так, от так? Так, і з долею, але він не згоден зі своєю долею, не погоджується він і бореться з нею. Ну, такі були і Брумель ми знали, і Власов, після хвороб страшних вони вставали самі, зроби сам себе називається. Тобто це викликає захоплення людей.
Так.
От скажіть, коли Творець перевіряє людину, от так от на міцність, чого він хоче, от якщо можна від неї? Для чого це робиться?
Це все відкладається в загальну скарбничку спільної душі всього людства.
Так.
Такі люди дуже багато додають людству.
Ось цією долею своєю.
Так.
Тобто вони дають людству зрозуміти, що?
Вони піднімають людство ближче до Творця.
Незважаючи на те, що вони нібито.
Неважливо, що вони до цього ставляться так. Я ж не кажу про те, що вони там ніби святі. От.
Так.
Вони просто піднімають планку людини вище до Творця. Але я не за те, щоб страждати.
Не за це.
Є дуже багато на такий взірець, коли люди обирають страждання і вважають, що цим вони піднімаються.
Так.
Це неправильно.
Неправильно.
Ні.
Ну тоді зрозуміла річ запитання. Добре, у таких випадках, але й в інших теж. Як це? Як це не страждати? Як не страждати?
Як ти чітко розумієш, і в тебе є такі умови, коли твої страждання полегшують комусь виправлення, рух уперед, тоді так. А якщо це тільки у твоїх фантазіях,
Ну, ви зараз планку підняли. Ви сказали, якщо мої страждання полегшують комусь.
так.
Життя і долю, і душу, і я не знаю що, так? Комусь. Ви не сказали мені, а комусь.
Комусь вже ж.
А вже ж, це високо. Тобто, якщо вони є взірцем для когось.
Так.
І я роблю це заради цього взірця, показати приклад, що можна, що спробуй, так?
Так. Так.
Це високо. І ще одне, останнє запитання. Ви весь час говорите так чи інакше про анулювання перед долею, перед тим, що вирішує Творець. А от коли ви це кажете, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що я розумово погоджуюся з тим, що наявне переді мною.
Навіть от зі своїми цими хворобами тощо, так?
Безперечно.
Погоджуюсь. Тобто це, чесно кажучи, від тебе. І це для мене, це необхідне, так? Ось так? Що тут відбувається з моїм болем, з моїми стражданнями?
Згода із тим, вона створює людині умиротворіння. Вона згодна зі своєю долею. Вона згодна з Творцем. Вона ладна сприйняти все, що їй належить за її долею.
Ну, це як таке знеболювальне, так?
Так.
І це називається анулюванням.
Так.
І це до цього потрібно прийти.
Я вважаю, що так.